Привіт! Презентую вам лот клейові стрижні бренду Parkside. В лоті будуть вони йти ось такими упаковками по 20 одиниць в упаковочці. Буде 5 звичайних універсальних клеїв та ось такий різнокольоровий. Їхній розмір іде 100 мм на 7 мм, ось тут буде вказано. Почнемо ми з таких білих. Вони взагалі всі йдуть низькотемпературні клейові стрижні для термочутливих матеріалів. Ось також є детальна інформація. Ідеально підходять для роботи з папіром, пластиком, текстилем, також деревом, склом та багато інших матеріалів. Ось можете бачити, будуть ось такі кольори, присутній зелений, синій, жовтий та багато інших. Також є детальна інформація. Всього в лоті 6 одиниць, вартість лоту 240 гривень, собівартість одиниці 40 гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!